Дорогі абітурієнти з окупованих та непідконтрольних територій України, останні роки ви живете в умовах несвободи та штучної ізоляції від своєї країни. Ми зробили все для того, щоб ви могли обрати вищий навчальний заклад на вільній землі. Закликаємо вас вступати до українських навчальних закладів та творити майбутнє разом з нами. Ми чекаємо на вас.
В Україні кожен має право на освіту. Якщо ти живеш у Криму або на непідконтрольній частині Донбасу, для тебе є спрощена процедура вступу. Звертайся до одного з освітніх центрів та обери ВНЗ, який бере участь у програмі, на сайті mon.gov.ua. Паспорт для цього не потрібен, атестат не потрібен, сертифікат ЗНО не потрібен. Напиши заяву, заповни освітню декларацію і склади три іспити з української мови, історії України та з предмету за обраною спеціальністю. Процедурою можна скористатися з 19 червня по 30 вересня. Якщо жоден ВНЗ з переліку не підійшов, ти можеш вступити до будь-якого іншого навчального закладу України на загальних засадах.